Всім привіт! Знову з вами Шурка.
І Мася.
І для тих, хто забув, ми нагадуємо, ми лідери Донецького обласного дитячого екологічного парламенту.
І учні десятого класу Костянтинівського ліцею номер дев'ять.
Ой, у нас знов вимкнуло світло, мабуть, перевантаження електромережі. І Wi-Fi не працює. Добре, що уроки вже закінчились, а то як вчитись? Мася, а ти як там?
У мене все нормально, світло є. У мене все працює, і телевізор, і комп'ютер, і обігрівач увімкнено. Щось прохолодно у кімнаті.
А світло для чого у тебе вімкнене? День на дворі, у квартирі світло.
То я забув вимкнути.
Так вимкни, а телевізор, що ти там дивишся? Ти ж у телеграмі сидиш.
Хай працює, він мені не заважає.
Тобі не заважає, не зайве світло, не телевізор, не обігрівач. Яка вже температура у тебе в кімнаті?
У мене двадцять п'ять градусів, тепло, чудово.
Ах, у тебе чудово, а ти не думав, що зараз у половини українців немає електроенергії? Бо в Україні внаслідок бомбардувань зруйновано тридцять відсотків електростанцій. По всій країні віяльні відключення. Люди без тепла і світла. Вимикаю швидко усе зайве.
Ну ладно, зараз я все вимкну. І світло, і електронагрівач, і телевізор. Холодильник хоч можна залишити?
Холодильник залиш. І пам'ятай, зараз, коли в Україні не вистачає енергії, треба її заощаджувати. Ми звертаємось до учнівської молоді, до всіх громадян. Заощаджуйте електроенергію, особливо зараз.
Вмикайте електроприлади, якими не користуєтесь, не залишайте їх в режимі сну. Для прикладу, телевізор в режимі очікування споживає близько дев'яти кіловат, а комп'ютер три і шість.
Сумарне енергоспоживання побутових електроприладів в режимі сну може досягати триста п'ятдесят — чотириста кіловат годин на рік. Тому візьміть собі на звичку вимикати з розетки комп'ютер, телевізор, інші електроприлади.
Правильно експлуатуйте електрочайник. Кип'ятіть стільки води, скільки потрібно. Важливо також своєчасно видаляти накип. Чайник з накипом у тридцять разів гірше проводить тепло.
Вимикайте Wi-Fi на ніч. Енергозбереження передбачає не відмову від благ цивілізації чи обмеження власних потреб, а шлях раціонального використання енергоресурсів, отримання більшого обсягу корисної роботи електроприладів за рахунок тієї ж кількості електроенергії.
Заощаджуйте електроенергію. Бережіть себе, не наражайте на небезпеку. Бережіть Україну!